Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. З вами, як завжди, на зв'язку Afi. Сьогодні нарешті закінчилася моя історія з компанією Makeup Revolution. Я забрала свій останній адвент-календар, який замовляла. Як ви бачите, це адвент-календар від колаборації Grinch. Я дуже сильно його хотіла отримати, я дуже довго його очікувала. І пройшло більше місяця з моменту мого замовлення на сайті Makeup Revolution, і нарешті я його забрала. Чи буду я замовляти ще щось на Makeup Revolution, я не знаю, тому що це повний треш отримувати посилку частинами. Повністю. Я замовила 3 адвент-календарі одним замовленням. 2 адвент-календарі я отримала в одній посилці спустя там 3 тижні. Цей адвент-календар я отримала тільки сьогодні, практично пройшов більше місяця. Жодної накладної у мене не було ні в одній, ні в другій коробці. Коробки настільки були пом'яті, такі страшні, що то я не знаю, таке враження, що я не знаю, де їх возили, і таке враження, що їх просто ногами пинали і так доставляли цю посилку. Страшні були просто і пом'яті до ужаса. Знов таки, жодної накладної. Адвенти, тобто моє замовлення було розбито на декілька посилок, про що мене не повідомили. Я не знала. Я, отримуючи першу коробку, бачу, що там тільки 2 адвента з 3, пишу на почту Makeup Revolution. Мені у відповідь нічого не приходить, я їм пишу знову, я їм написала 3 листа, в результаті я не отримала жодної відповіді на один із цих листів. Проте спам, що в нас акції, що в нас нова колекція, що в нас знижки, приходить регулярно. А відповісти на запитання, чому в мене з трьох адвентів прийшло тільки 2, Makeup Revolution, 0 на масу, 2 на трасу. Абсолютно ніяк не відреагували, жодного повідомлення не прийшло. Жодних якихось там приємних бонусів за велике замовлення теж мова не йде. Коротше, я не знаю, я замовляла вперше і, мабуть, востаннє на Makeup Revolution, тому що обслуговування їхнє дійсно дуже і дуже паскудне. Так, тому не будемо ми на цьому, як то кажуть, зациклювати свою увагу. Давайте будемо нарешті відкривати наш адвент-календар. На даний момент це останній адвент-календар, який я замовляла, купувала і є у мене в наявності. Якщо з часом я знайду ще десь якісь адвент-календарі, я їх буду купувати і ми будемо разом з вами відкривати. Але я цього не обіцяю і не гарантую, тому що на даний момент сезон адвент-календарів вже пройшов. І їх знайти зараз дуже і дуже важко.
Тому я не буду закидати цю справу, я буду їх шукати, але знову таки ж я нічого не обіцяю та не гарантую. Ну все, давайте ми будемо нарешті відкривати наш Грінч. Ось такий гарний в колаборації адвент-календар. Він весь такий, знаєте, я очікую, що буде весь зелений, але ось ці от червоні кольори доволі таки вибивають з колії. Але нічого. Так, давайте будемо дивитися, який у нас всередині. Так, опа. Дивіться, яка гарна коробка. Як це гарно запаковано, як мило. Єдина лампа відблискує все дуже, і вам може бути погано видно. Ну, нічого. Не гаємо час, розпочинаємо. Так, і номер 1. Ось у нас велика коробочка. Велика, але щось дуже легенька. Серйозно, Makeup Revolution. І під номером 1 ми знаходимо двоє кісточок. Ну не під першим же ж номером. Ну що за... Ну ви ж вмієте робити адвенти. Ось так виглядають кісточки. Вони маленькі, вони мініатюрні. Окей, це ще у нас може бути використано для розтушовки тіней. Ось цю я взагалі не знаю, для чого використовувати в такому форматі. Тому що для пудри ні, можливо, для хайлайтера, як варіант. Треба буде розбиратись, але кісточка доволі таки спірна. І в мене є декілька запитань. По-перше, завжди нам у всіх адвентах, якщо попадалися кісточки, то як мінімум їх було 3. У нас так було в адвенті на 12 днів минулорічному, в адвенті на 12 днів цього року. І навіть в друзі адвент-календарі у нас теж попадалось 3 кісточки, тут 2. Чому 2? Окей. По-друге, ну не під першим же ж номером. Ну хоча б там, я не знаю, десь далі. Окей, ладно. Щось я цей адвент очікувала дуже довго, я дуже сильно хотіла, я на нього покладала багато надій, і зараз я дуже боюся, щоб не була я ним розчарована. Так, добре, не будемо наперед загадувати. Так, номер 2. До речі, забула вам сказати, я його придбала, ну, як ви вже зрозуміли, на офіційному сайті Makeup Revolution. Придбала його за 35 євро. Так, і під номером 2 ми знаходимо ось таку помаду. Боже, ну упаковка фантастична. Так, це бальзам для губ Lip Balm. Кольору немає, нічого немає. Дивіться, вона зелена. Ну-ка. Запаху немає. І в мене таке враження, що вона буде Набирати колір при контакті з губами, але ні. Кольору ніякого немає. Це простий, звичайний бальзам для губ. Шикарно. Бальзамів у нас доволі таки мало, тим паче зволожуючих, тому це плюс, це величезний плюс. Клас. Це мені вже подобається. Так. Зараз вернемо все назад, щоб у нас була гарна коробочка. Так. Так, далі в нас з вами номер 3. Ага, вони, якщо раніше у нас йшли номерки зверху вниз, то тепер у нас йдуть номерки знизу вверх. 1, 2, 3, 4 і пішло. Окей, номер 3. Тож щось тут доволі таки важкеньке. Так, і під номером 3 ми знаходимо ще одну її помаду. Вже тепер в червоному футлярі. Да, це вже ліпстік. Дивіться, яка гарна червона помада. Також вона абсолютно не пахне. Ой, має гарний колір. Зараз я вам покажу. Подивіться, який насичений колір. Круто. Клас. Це однозначно плюс. Добре. Так. Далі у нас з вами номер 4. Так, ну-ка, доставайся. Номер 4. Ось щось дуже добре калатає. І під номером 4 ми з вами знаходимо ліп-глос. Знаєте, доволі таки цікаве рішення поставити бальзам для губ, помаду, блиск і все одне за одним. Ну, це я, звісно, не проти, але має ледве-ледве чутний запах. Але мені здається, що три продукти для губ один за одним – це доволі таки багато. Ну, ось так виглядає упаковка. Як завжди, воно все йде в стилі Grinch, дуже круто. Ось такий от нижній колір, ось це у нас блиск червоний. Ну, окей. Наскільки я розумію, це все у нас повний формат. Ну, окрім кісточок, кісточки це у нас мініатюрки. Ну, не знаю, не знаю. Так, я сподіваюся, це у нас не буде весь адвент для губ. Тому що ми так не звикли.
Воно тверде і воно абсолютно ніяк не калатає. Тому там може бути... Я думала, що тут спонжик. Ні, тут не спонжик. Тут у нас з вами резиночка. Ось така от новорічна. Ну, в принципі, доволі гарна резиночка, м'ягенька, приємна на дотик. Окей, добре, допустим. Хай буде. Але якось поки що різноманіття, це у нас п'ятий номер, і з п'яти номерів у нас з вами три продукти для губ, одна резинка і дві кісточки. Якось не дуже, не дуже густо. Так, далі у нас номер 6. Так, щось маленьке. І знов-таки не калатає. І тут те, що я думала в попередньому номері. Так, тут у нас з вами спонжик. Ой, він дуже якийсь такий. По-перше, видно через пакування, він був приплюснутий. Ось. Я думаю, вам видно зверху. Він трошки деформувався. Або він таки має бути, або він деформувався. Тут, звісно ж, у нас є з вами гравірування Грінча. І з іншої сторони є гравірування Revolution і Grinch. Ну, він доволі таки жорсткий. Тобто, якщо це в мене спонжик від Games of Thrones, їхньої колаборації, то він в рази м'якчий, ніж ось цей Grinch. Він дуже-дуже жорсткий. Так, я поки мовчу, тому що поки мене цей адвент розчаровує. Розчаровує тим, що тут у нас немає толкових продуктів, по суті. Так, зараз хвилиночку, то мене тут все попадає. Так. Далі у нас номер 7. Да, номер 7. Так, ну тут же хоча б щось калатає, це вже приємно. Так, і що у нас тут з вами калатає? Хайлайтер. Опа. Ось така коробочка гарна. Вау! Ви подивіться, це гравірування. Воно просто шикарне. Так, тут у нас хайлайтер, 2 грами продукта. Наскільки я розумію, це в нас міні-версія. Ой. Ну, мені здається, це дуже пресований продукт.
Ось так він сяє, тому що ось я роблю свотч, і я чую, що він прям аж дуже добре пресований. Круто. Ну, хайлайтер — це хоча б вже плюс. Хоча б якась вже пішла нормальна декоративка. Окей, добре, цьому ми раді. Далі, номер 8. Так, і зразу все попадало. І номер 9 тоді зразу беремо. Так, номер 8. Тяжке. Тільки не кажіть, що тут знову праймер або спрей для обличчя. Да. І під номером 8 ми знаходимо фіксатор для макіяжу. Fixing спрей 30 мл. Їхнє стандартне з блискітками. Ну, що я вам скажу? Окей. Я потім в кінці відео скажу свою думку стосовно того, що це вже наш третій адвент-календар в колаборації. І тут вже, звісно, є якісь, можна робити висновки. Так, далі у нас з вами номер 9. Так, тут теж щось м'ягеньке і не калатає. І тут у нас знову з вами резинка. Тільки тепер отакий от олень. Ну, і чесно я вам скажу, я себе відчуваю тепер оленем. Так що мені якраз ця резинка дуже потрібна. Тому що це ми з вами відкрили 9 номерів. З 9 номерів, з декоративного. Нагадаю, це у нас декоративний адвент-календар. З декоративного адвент-календаря в нас один хайлайтер, і то міні-версія, 3 продукти для губ і фіксатор для макіяжу. Все. Кісточки, дві резинки для волосся і спонжик. І це вже 9-й номер. Це вже в нас з вами 9-й номер. Добре, давайте далі. Ох, чую, що щось... Так, хочу вам показати 10-й. Він просто величезний. Ох, дивіться, який 10-й номер. Але який він легесенький. Це що?
Ну от, і в 10-му номері ми знаходимо ось таку косметичну пов'язку. Косметичну пов'язку. Я навіть не знаю, як це коментувати. Чесно. Давайте, може, зразу її приміряємо. Одну хвилинку, і я до вас повернусь. Ну, і як вам? Скажу вам, що пов'язка доволі таки маленька. Мені здається, туга. Можливо, це через рахунок того, що вона новенька і треба ще розносити. Але поки що ось так. Так, давайте далі. Номер 11. Це вже якась хоча б доволі таки велика коробочка. Нарешті. А, я вже думала, ми не дочекаємося. Палетка. Палетка тіней. Вау! Так. Ну, я, чесно кажучи, ось така от у нас палетка тіней. І я, чесно кажучи, так як це колаборація Grinch, все ж таки розраховувала, що тут будуть у нас з вами зелені відтінки переважати. А в нас тут, виявляється, зеленого взагалі в палетці немає. Ну, дуже-дуже цікаво. Кольори доволі таки спірні, тому що тут є от яскравий оранжевий, яскравий рожевий, тут яскравий рожевий. Доволі таки спірні всі ці кольори. Хоча є коричневий, світлий, темний, золотий. Ну, не знаю, не знаю. Ну, палетка гарна. Але, ну, це ж Грінч, він ж має бути зелений. Окей, добре. Або ми з вами дуже розбалувались, або Revolution спаскудився. Так, ну що, останній 12 номер. Так, ну, судя по коробці, тут у нас з вами теж має бути палетка, але вона якась дуже легенька. Так, і... Ні, тут не палетка. І під 12 номером ми знаходимо дзеркальце. Ось таке маленьке дзеркальце. Просто дешевий пластик-пластик. Дзеркальце навіть без якоїсь плівки. Малесеньке, дуже малесеньке. Так.
Що я хочу сказати? Я, відкривши весь адвент-календар, я себе дійсно тепер відчуваю оленем, тому що я за нього заплатила 35 євро. В результаті з декоративної косметики ми з вами отримали одну палетку тіней. Взагалі не ту, яку, як я думала, як вона має виглядати, тому що все ж таки, так як це, я ж кажу, колаборація Grinch, я розраховувала, що палетка буде все ж таки в зелених кольорах. Да, оформлення зелене. Але відтінки тут явно не зелені. Або я вже дальтонік. Отримали ми хайлайтер, три продукти для губ, бальзам, блиск і помада, і фіксатор для макіяжу. 2, 4, 6. 6 продуктів ми з вами отримали з декоративної косметики. І 6 це у нас було з вами, як то кажуть, наповнювачі. Пов'язка, резинки, кісточки, спонжик, дуже твердий, він реально дуже твердий, і дзеркальце. Що я можу сказати? Ми з вами вже відкрили три адвент-календарі в колаборації Makeup Revolution із якимись персонажами. Я вже вся влізла в помаду. Із якимись персонажами. Це у нас перший був Games of Thrones, другий Друзі і третій Grinch. Що я можу сказати? Тенденції. В усіх адвент-календарях вони всі, по-перше, на 12 днів. По-друге, у всіх є, ну, в перших двох було хоча б дві палетки, тут одна палетка. У всіх є спрей для фіксації макіяжу, у всіх є помади. Також у всіх є спонжики, кісточки, дзеркальце, резинки, хоча в Games of Thrones не було резинок. Так що тут адвент-календарі, які йдуть в колаборацію, вони йдуть дорожчими, ніж і звичайний адвент-календар на 12 днів. Проте він йде доволі таки спірний, тому що з 12 днів ми отримуємо лише 6 продуктів для декоративної косметики. Ну, 6 продуктів декоративної косметики. І пару наповнювачів. В даному випадку тут 6 наповнювачів. В інших адвентах були менше наповнювачів. Але все ж таки, ну, не знаю, мене це доволі таки сильно не то, щоб Напрягає, але розчаровує. Я все ж таки розраховувала отримати більше декоративної косметики. Тим паче, що у Makeup Revolution є декоративна косметика. Тут не питання в тому, що у нас немає жодної пудри, у нас немає жодних рум'ян, у нас немає жодного карандаша для губ, для очей. Тобто є ще купа продуктів, у нас немає жодної підводки, які можна би було би покласти в адвенти замість ось таких от наповнювачів. А натомість вони роблять ці адвенти ідентичні, тільки міняється упаковка. Мені здається, навіть більш того, що це просто от вони взяли стару пляшку з фіксатора, поміняли колір кришки, наліпили іншу наліпку, і ось все, є той самий продукт. Ну, воно дуже на це схоже, тому я від Адвента Grinch розраховувала отримати в рази більше, і я ним дуже розчарована. Чи вигідний він, я не знаю, тому що, спираючись на досвід попередніх адвентів, як правило, такі продукти ви не можете купити окремо, тобто вони продаються виключно в вироблені спеціально для адвента і продаються виключно в складі адвент-календаря. Але все ж таки я подивлюся, які там є на схожі продукти, і хоча б якась мінімальна вартість цього адвента, яка вона є. Ну, ось такий у нас був останній адвент-календар від Makeup Revolution в цьому році. Будемо слідкувати, можливо, щось появиться, і тоді я буду шукати його вже на прилавках. Я не знаю, чи я буду ще більше замовляти в них щось. Якщо я знайду якісь інші адвенти, я буду також їх купувати і робити відкриття для вас і для себе. І поділіться у коментарях, як вам даний адвент-календар і як вам взагалі компанія Makeup Revolution. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!